Привіт! Хочу вам розказати одну історію, як я в Іспанії на фабриці знайшла гроші. Ми працювали на хімічній фабриці з чоловіком. Була п'ятниця, ми все там прибирали, щось складали. І на піддоні так картони у нас поскладані. Я думаю, щось вони якось так погано поскладані, ті картони. А ну я їх та перескладаю. І так ті картони шур, хопила, зірвала з того піддону. Паде конверт, висипаються євро. Я аж запищала. Я ті гроші позбирала. Ну, та й що робити? Несу в офіцину. Віддала прорабові. Там десь було, він казав, десь 1400-1500 євро. Тобто, ви розумієте, він там, коли заказ, ну, загрузив машину, йому дали там гроші за цей заказ. Ну, і він, напевно, так поставив собі на ці картони і щось собі балакав і забув за них. І хтось зверху знову приклав другим картоном, я так розумію. Але це ще не все. Повернулася я на своє робоче місце. Я на штреку, то штрек, тобто такий ланцюг, де пляшки ставлять, і машина наливає. Я так беру ці бутилки, щоб класти їх, а там отакенний конверт з грошима, щоб ви розуміли. Я просто вже, ну, я просто, як то кажуть, оторопіла, як то правильно сказати. Я не розумію, що відбувається. Я, якщо чесно, навіть не пам'ятаю, я взяла ті гроші і хочу їх нести в офіцину, сказати, що за гроші ще тут, в ящику з пляшками. А це румин у нас працював. Він десь йому прийшли ці гроші, він щось там в Румунії продавав, і йому переслали ці гроші, і він мав цей конверт з грошима. Мені підкинув туди в ящик. Він бачив цю ситуацію з попереднім конвертом. Я кажу: «Для чого це ти зробив? Ти розумієш, що якщо міг хтось другий піти класти пляшки за той час, за який мене не було, і твої гроші би пропали. Не факт, що ти так подумав, що я ці вернула, хтось би так. Ми хотіли чути, як ти будеш кричати, пищати, верещати». Я кажу: «Ну нічого собі прикол». Та й така історія.